Мене дуже бісить, як окупанти намагаються переписати історію цієї війни, зокрема, в тому числі і історію оборони Маріуполя.
А, а як мені це не подобається, ти ж, ти ж навіть не уявляєш.
Ну ось і поговоримо з тобою про це сьогодні о двадцять першій нуль нуль в прямому ефірі в ТикТоці.
Да, ефір не проблема абсолютно.
А якщо я буду доєднувати в ефір людей з питаннями до тебе?
Дивись, люди з питаннями – це найважливіше, що я взагалі люблю в ефірах в такому всьому. Тобто, ну, друзі і так знають, як воно там було, і люди, які там були, і так знають. А якщо будуть доєднуватися люди зі своїми питаннями, то це втричі краще. Тобто, ну, це ті люди, яких це цікавить, які мають сумніви, і от ми маємо до них достукатися в першу чергу.
А якщо питання будуть незручними, це ж прямий ефір, монтажу не буде, друже.
Так і не треба монтаж. Ну, тобто, чим цікавіші питання, чим вони більш е, такі, ну, як би це можна сказати, незручні, е, провокаційні, тим краще, бо, ну, воно ж все розвалюється, вся пропаганда розвалюється об правду. Тому це, ну, абсолютно не проблема.
Що ж, на всі питання ми отримаємо вичерпні відповіді, бо моїм соведучим сьогодні в ефірі буде Влад Вікіпедія Жайворонок з полку Азов, який захищав Маріуполь, пройшов Азовсталь, пекло полону. І сьогодні ми з ним поговоримо про минуле, про сьогодення та про майбутнє.
Так, давай.